Привіт, ковбої! Настав час перевірити глітч із неоновою зеленою гвинтівкою. Щоб виконати цей глітч, у вас має бути роль мисливця за головами п'ятого рівня. Тоді ви отримаєте скін зброї мисливця за головами. Я купую гвинтівку та новий скін. Тепер починаємо глітч. Зверніть увагу, коли ви обираєте скін без варіанта, компонент активний. Коли ви обираєте варіант мисливця за головами, компоненти неактивні. Ваше завдання – зробити так, щоб компоненти були активні з обраним варіантом мисливця за головами. Для цього потрібно перейти до варіантів, обрати без варіанта, потім обрати варіант мисливця за головами і швидко повернутися до попереднього меню. Ось як це виглядає у повільному режимі. А ось у нормальній швидкості. Повторюйте цю дію, доки компоненти не будуть активні з варіантом мисливця. Ось цей момент. Тепер перейдіть до ложа, і ваша гвинтівка стане неоново-зеленою. Обирайте текстуру, яка подобається. Ви також можете змінити компоненти на потрібні вам та обрати обмотки. Після цього виходьте з магазину, і неонова зелена гвинтівка залишиться з вами назавжди. А тепер кілька порад, які вам допоможуть. Коли ви бачите цей знак, перейдіть у головне меню та змініть сесію. Потім поверніться в магазин зброї та продовжуйте глітч. А тепер порада для гравців PlayStation. Коли ви бачите знак транзакції, змініть MTU на одне з цих чисел і продовжуйте глітч. Змінюючи MTU за 35 хвилин, я зробив глітч 4 рази. Ось доказ.